Скільки заробляють українські міністри, вирішило з'ясувати видання "Телеграф UA". Як виявилося, найбільшу зарплатню отримує віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції, міністр юстиції України Ольга Стефанішина. А найменша за всіх зарплата у віце-прем'єр-міністра України з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій, міністра цифрової трансформації Михайла Федорова. Докладніше далі. З усього керівного складу Кабінету міністрів України одну з найбільших зарплат отримує віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції, міністр юстиції України Ольга Стефанішина. Зокрема, у січні Стефанішиній було нараховано зарплату 110 тисяч 448 гривень. Проте на руки пані міністерка отримала 85 тисяч 45 гривень. Її, так би мовити, колеги також отримують чималий оклад. Наприклад, прем'єр-міністр України Денис Шмигаль за січень 2025 року заробив 110 тисяч 135 гривень. На руки прем'єр отримав 84 тисячі 804 гривні. Трохи менше заробляє на своєму високому посту міністр культури та стратегічних комунікацій України Микола Точицький. Станом на 1 лютого 2025 року він отримує зарплату 83 тисячі 212 гривень. У міністерстві наголосили, що з моменту призначення на посаду у вересні 2024 року Микола Точицький не отримував жодних додаткових виплат, ані матеріальної допомоги для розв'язання соціально-побутових питань, ані допомоги на оздоровлення під час щорічної відпустки. На відміну від колег по Кабміну, не в змозі похвалитися великою зарплатнею перша віце-прем'єр-міністерка України, міністерка економіки Юлія Свириденко. У січні вона заробила 96 тисяч 157 гривень, але фактично отримала всього 74 тисячі 41 гривню. А найменша зарплатня у віце-прем'єр-міністра з інновацій, розвитку освіти, науки і технологій, міністра цифрової трансформації Михайла Федорова, який заробив у січні 2025 року 85 тисяч 998 гривень, отримавши на руки якихось 66 тисяч 219 гривень. Але за рахунок надбавок можна суттєво підвищити свої доходи на міністерській посаді. Наприклад, посадовий оклад міністра закордонних справ Андрія Сибіги становить 66 тисяч 811 гривень. Також голова відомства отримує надбавки за таємність та за експертність у сфері таємності, кожна з яких становить 20% від окладу, тобто 13 тисяч 362 гривні. Окрім того, у січні Сибізі було нараховано 61 тисячу 276 гривень заробітної плати під час відрядження. Щоправда, у розрахунку не вказано, скільки днів тривало це відрядження та куди саме відряджався пан міністр. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.